Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з такого колеса. А до речі, чоловік недавно, буквально днів 3-4, запитував, чи немає у мене отакого диска. Не знаю, прокоментуйте, з чого це. Ширина 280 мм. Ось такий має вигляд. Можливо, Т-40. Хтось казав, чоловік там казав МТЗ-52. Ціна такого диска 2200 гривень. На фрезерний станок було багато запитів на розміри. Даю розмір ось цього моменту. Тут 11, а тут 14 з половиною. Ціна 4000. Ключ такий потужний цеповик 350 гривень. Ящик. Вже в багатьох відео вони фігурували. 150 гривень без органайзера. Глушки такі дюйм з четвертю по 20 гривень за штуку. Органайзер — це така річ з кришечкою. Коштує 100 гривень. Ящик в зборі з органайзером 250. Такий ящик 70. Радіатор, вентилятор радіальний по 1000. Розмір 50-50 на 50 висотою. Потім отакий потужніший радіальний вентилятор. Цей 60, 60 на 60. Раструб 225 мм. Отакий стан. Цей півтори. Петлі ПТСовська 700, ті дві по 500. Ця і оця петля. Розподільник. Розподільник 800 гривень. Ось такий стан. 800 гривень. Потім серга з поперечиною. Тут ось дещо доварилось до неї. Щось переробляли. Ну тут, якщо вам не потрібно, це можливо відрізати. І тут так само. Оця частина доварена вже. 1800. Ступиці, більш за все газон.
Такий мають вигляд з цієї сторони. Якщо це не потрібно, я його повибиваю, повідрізаю. І на одній з ступиць немає гайки. Не пам'ятаю на якій, чи на тій. Ну, угадаю. Ага, на цій немає цієї гайки і шайби. Пара 1900 гривень. <coughs> Ступиці по 603. Москвич ступиці по 400. Енергонакопитель, чи як його називають? Новий. 500 гривень. Наковальня 900. Отакий гак 300. Потім гідравліка. Це КрАЗ. Там уже розміри не в одному відео. Із відео є розміри. І це з жатки комбайна. І двохконтурний з погрузчика. Цей 600, 800, 400. Потім два такі важелі. Ну, в одному відбите яблуко. Тут ціле, отвори в такому стані. 800 гривень пара, 500 причіпне. Набір всякого різноманітного, різнопланового, і токарне є. І свердло у вас буде, там он є шплінти, затискачі, на ворота, засув, штанги для розмітки. А, до речі, прокоментуйте, що це за такий, я навіть не знаю, як його звати, тримач електродів чи що. Схоже дуже на тримач електродів. Але я такий бачу вперше. Як його відкривати? Можливо, щось відбите, але немає нічого відбитого. Не зрозуміло. Ну, це буде тут. 600 гривень. Так, їдемо по дисках. Отакі турбодиски невеликі. Хвиля велика. Номер 2. Діаметр 360, внутрішній діаметр 50, ціна 130 гривень. Ось такий турбодиск з маленькою хвилею, зовсім дрібна хвиля. Діаметр внутрішній 100, діаметр зовнішній 375, диск номер 3, 150 гривень. Ромашки 700, ціна незмінна 650 гривень. Потім отакий диск 340, їх має лише 4. 340 по 120 гривень. Потім корпус плуга.
Такий має вигляд. Стійка рівна, не зігнута. 2800. Там чоловік заказував. Я йому скинув фото. Тиша. Такий копач потужний. 1000 гривень. Ідемо тут поверху вже до дисків. От така хвиля. Діаметр 360, внутрішній 50, диск номер 1, 130 гривень. Амортизатор. Можливо, МТ, можливо, ні. Новий 400 гривень. Райборінки. Три однакових. Ось в такому стані зуби. Десь на одній хитається зуб. На одній. Тут все добре. Десь на якійсь, на цій, здається, десь хитається зуб. Ну, то не є велика проблема. Ціна 500 гривень штука. Гвіздки я вже показував по 40 за кілограм. Дріт 0,35. Тут 10 кілограм залишилось 450 гривень. Дріт міліметровий. Залишилась одна бухта, майже 60 кілограм. По 40 гривень за кілограм. Компресор. Кажуть, масложерка. Якщо йому зробити сапун, то буде добрий компресор. Бачите, є де зробити його. Оцей набір фрези і фреза з кріпленням з таким 70 гривень. Компресор 3,5, дуже невеликий торг. Так, ідемо тепер вниз. Ось такі заготовки. Під підшипник, під підшипник. Зараз скажу, під який. Це більш за все на вал. Так, під підшипник. Внутрішній діаметр 80. Оце з нього. Це вставляється всередину. Тобто підшипник закріплюється. 200 гривень такий набір. 100, 150. Маркування R207. І тут без маркування. А ні, ось є. Це SD2. 150, 100. Помпа. Це лежала в чоловіка, він тут, ось бачите, і прокладку прикрутив, щоб не загубилося.
Такий має вигляд. Прокоментуйте, з чого це така помпа. МТЗ, ЮМЗ 800. Леміх 200. Потім сьогодні багато лап. Ось такі лапи. Хитрі якісь. Бачите, тут ось так зроблено. Тут ось такий мають вигляд. Я думав, що це самоклепний якийсь, але ось є бірка. Я не думаю, щоб хтось би робив собі такі лапи і робив таку бірку. Бірка була на кожній, більш за все відірвалася. Їх маю три по 250 гривень за штуку. Потім маю безліч таких лап. Розмір 250 на 200 від центра сюди. Тут ось маю таку кількість їх. І отакі потужні лапи. 320 на 320. На два отвори. Ну, я думаю, видно, що вони в користання не були. Також по 250 гривень. Лещата в такому вигляді 1500 працюючі. Потім залишилась у нас лампа станочна 250 гривень, редуктор 1 до 20. Там був запит за нього вже 100 разів. Такий має вигляд. Вхідний вал. Я по цьому вхідному валу міряв і по тому вихідному. От, 500 гривень. Ну і вже, так би мовити, постійний клієнт каналу. Це редуктор 1 до 2,5, 3,5 тисячі гривень. Вага 103 кг, здається. Двигун 7,5 кВт, 1450 обертів працюючий. Хто братиме, мій номер вайберу 066 831 2772. Скину відео роботи. Редуктор отакий гарний. 1 до 18. Маркування ось. Зараз, якщо вдасться перевернути, в ньому кілограм 25. Ось маркування РЧ 18,4. Стан нового всередині. Дивіться. 2000. І кувалда 250 гривень. До речі, про нововведення на поштах.
Взяли на роботу як Укр, так і Нова пошти якихось людей, які контролюють геометрію посилок. Якщо ваша посилка має не отакий вигляд, я маю в виду не кувалду, а взагалі. Тобто рівненька, все, коробочка, вона піде на те відділення, на яке ви вказали. Але якщо вона десь буде нерівна, наприклад, форма отака буде. І ви тільки поставили якоюсь посилкою, прим'яли її, це вже буде перепаковка. Тобто я буду перепаковувати у чорну плівку її вже на пошті. Хоча в мене плівка є своя, я пакую своєю плівкою, стрейчем. Тобто. І вже потрібно буде перепаковувати, і вже на те відділення, на яке ви вказали, воно не піде. І Укрпошта також. Я цього чоловіка назвав геометр, тому що він слідкує за геометрією посилок. Відправляю кувалду чоловікові, ну не знаю, пройшла вона, не пройшла, ну, більш за все пройшла. Якщо посилка отака, ось кувалда в даному випадку, вага 4,4 кг, я повинен її впакувати у коробку розміром 20-20 на 41, щоб відповідало цій вазі. Я такого дурдома ще не зустрічав. Ну і на завершення компресор. Ось такий має вигляд. Зараз візьму якусь бумажку, бо тут воно все в мастилі. Тут і бумага, ось бачите, на консервування більш за все було. Хрюка, все як має це бути. Але в ньому немає дна. Як той казав, дна немає і верх запаяний. Ну, я бачив, тут ставлять просто пластину, вирізають. 700 гривень. На цьому все. Наступне відео вийде в середу о 21:00. Не перемикайтесь, не розбігайтесь, обов'язково підпишіться на канал. Завжди намагаюся знайти щось цікавеньке для вас. На цьому все. До побачення, мирного неба. Дякую за увагу. На все добре.